Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Що там відбувається на Росії? Тут діапазон думок є різний. Ну, от, зокрема, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Т С Н сказав, що в Росії серед тих, хто реально ухвалює рішення, тих, хто виступає за війну, в прямому сенсі лишилися одиниці. Всі розуміють, що це крах і що чим швидше це завершити, тим краще. Ну, краще для них, я так розумію. А, і загалом настрій, якщо він панує, такий настрій в цій російській а, еліті, якщо можна так сказати, а, правильний, але як його трансформувати в усвідомлення того, що, знаєте, у нас писали на парканах про те, що «Іван, водки нет, іди домой». А на зв'язку з нами Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Олексію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Вітаю. Ось це твердження про те, що в Росії в цьому правлячому прошарку залишились одиниці тих, хто виступає за війну. Погодьтеся, це йде в розріз із такими а, тривогами наших західних партнерів, які а, говорять про те, що от якщо не Путін, то Патрушев може прийти до влади, чи клан Патрушева. Ну, боялися ще дуже Пригожина, казала, от якщо такий, як Пригожин, із своїми бійцями і бандитами, навіть ядерну зброю може захопити, так? А Кадирова згадують, ось, ну, якби ось такі альтернативи, які нібито а, в цій партії війни є таким радикальним крилом. А як ви оцінюєте зміни в російському цьому політичному військовому а, прошарку? Хотів істеблішмент сказати, але не буду вживати це слово. А, на, насправді вони дійшли до цього розуміння хаосу, деградації і необхідності припинення війни. Що ви думаєте?
Я вірю тим експертам, які вивчають Росію і знають більше, ніж я, і говорять, що дійсно, дійсно більшість російської еліти не вірять в перемогу і шукають виходу з цієї війни. Але ж справа у тому, що вони не можуть просто так вийти, їм треба на щось вхопити. І вони дуже так раціонально дивляться на ситуацію і намагаються вийти з війни так, щоб, щоб ну, бажано з перемогою. І, але взагалом, якщо говорити те, що відбувалося, воно начебто суперечить, суперечить такій думці, те, що відбувалося в Росії і заклад Пригожина. Але якщо подивитись уважно, той самий Пригожин говорив, що він йде до Москви у тому числі для того, щоб якісь дурні не використали ядерну зброю. А там є, як він говорив, дурні, які готові використати. А він такий от правильний хлопець йде, щоб все поправити. В принципі, В принципі, навіть заколот Пригожина, ну я поділяю таку думку, що навіть заколот Пригожина – це була, ну, проект тих сил в Росії, які шукали виходу з війни і шукали, ну, на кого, ну, на, на кого покласти невдачі і на кого покласти цей мілітаризм. Він йшов, от, зрештою, зрештою, навіть трошки посунути Путіна від влади. І це не виключено, що це роблять оточення Путіна. Ну так, було таке тестування, воно виявилось невдалим, тому що цей інструмент, інструмент миру, яким був Пригожин, він виявився настільки огидним для самого російського, ну, естеблішменту, так, що, що вони вирішили його злити, ну, занадто вже. Але це не означає, що намірів не було виходити з війни, у тому числі такими заколотами. Тому, я думаю, це одна, одна історія, що дійсно російські еліти шукають виходу з війни, ведуть переговори, ведуть консультації, а зовсім інша справа у тому, хто буде замість Путіна. І цей жах, що замість Путіна може бути хтось ще страшніший, він дійсно грав на, на руку Путіна. Це така путінський наратив, що замість нього може бути тільки щось гірше. І воно дійсно тривалий час утримувало українських партнерів, наших партнерів, ну, у такому банальному питанні, як надання зброї. Тому що ця схема діє у західній світовій уяві, що поразка Росії веде до зміни режиму, а аж зміна режиму невідомо до чого призведе, тому що може бути ще гірше. І от зараз, якщо подивитись на дискусії, які відбуваються, вони вже такі, що так, дійсно може бути гірше. Але у будь-якому разі те, що буде після Путіна, воно буде слабшим. Тому тут є певні шанси. От зараз така дискусія відбувається. Це, це, от, це правда.
А з провалом цього бунту Пригожина перспектива відсторонення Путіна від влади а віддаляється, як ви вважаєте?
Я думаю, ні, це, це, це була, ну, важко сказати, я думаю, все йде за планом відсторонення Путіна від влади. Просто, ну, не була вдалою першою спробою, але в цілому, мені здається, от ситуація така ж сама, як при падінні Російської імперії, коли між, між вбивством Григорія Распутіна і вбивством Миколи Другого Кровавого там була невелика дистанція відносно, я думаю, така ж сама невелика дистанція між вбивством Пригожина і вбивством Путіна блідої молі. От це процес просто, мені здається, об'єктивний, але наскільки він швидкий, ну, важко сказати.
А ви сказали, що консультації ведуться, та, що ось це якісь російські керівники намагаються з кимось консультуватись. Ідеться про про цивілізований світ. Вони намагаються домовлятися із представниками західних еліт.
Ну, і зараз, мені здається, от, е, намагаються к- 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 вести консультації зі всіма. Ну, це проривається, про це говориться ще менше, ніж про переговори про гарантії безпеки в Україні. І те ми мало знаємо, тільки те, що йдуть такі переговори і готуються угоди. А про ці консультації, про них можна тільки відчувати. От в заявах американської еліти, в заявах там ЗМІ, от в тому, що проривається через різні наративи. Я думаю, все ж таки те, що Росія зараз веде, воно там, ну, на такому рівні, знаєте, Абрамовича, умовно кажучи, от щось таке, от консультації доводять думку, другий трек дипломатії. В принципі, були такі серйозні, про них повідомляли серйозні переговори на другому, другому треку, коли, ну, відставні дипломати про щось говорили і говорили, що ну ні, Крим російський, там щось таке, таке було. Це ведеться, але мені здається, в тому, що робить Росія, там більше, ну, все ж таки залишається більше понтів. Там, там, там вони створюють картинку і чутки, які перевершують те, що, про що насправді дискутують. Але дискутують, я думаю, дискутують умови, умови зміни влади в Росії і умови виходу з війни. Але поки що, схоже, не домовились, тому що був епізод, коли начебто навіть Сполучені Штати почали говорити, ну, що контрнаступ України вже все, вже нічого не буде, а потім щось змінилося, почались переговори стосовно гарантій безпеки, і цей от новий такий наратив, що Україна має шанси, має шанси дійти до Чорного моря, там невідомо як з Кримом, але все в цілому все добре. Якщо, якщо Захід дасть більше зброї, так взагалі все буде добре.
А хто може бути таким емісаром від різних груп впливу в Росії для переговорів із Заходом? Ви бачите таку постать?
З боку Росії?
Так, так. Ну, ви, ви говорите, що вони зацікавлені в тому, щоб починати якось домовлятись.
Ну, ну всі зацікавлені домовлятися, вони весь цей час намагаються домовлятися, але хто та постать, я думаю, там іде кастинг, і найбільш е, такого е, вірогідного кандидату, я думаю, назвав, назвав е, Навальний у своєму листі про міцних собянінців, він сказав. Ну, він назвав цю групу людей, які, яких він відчуває як таких, що може прийняти Захід. І треба сказати, що цих саме людей готові прийняти і Китай. Тому, я думаю, ця група, яку, кого він назвав собянінцем, це, ну, кандидати номер один, з ким готові розмовляти. Ну, Собянін, Мішустін, там обслуга інформаційна.
І обслуга там інфраструктурна, яка отримує зараз величезні кошти із дронів, і з, із парканів у Москві, вони контролюються це. Але там питання у тому, що ці люди, які, яких Навальний вважає кандидатами на переговори з Заходом, ну, неправильними, як він говорить, але вони не можуть нічого змінити в безпековій ситуації, вони не можуть здійснити переворот, вони не можуть усунути Путіна від влади. Тобто це такі люди, яким влада може впасти в руки, але їм, ну, для того, щоб щось змінити в Росії, треба ще домовлятися з такими, як Патрушев, ну, звичайно.
Тобто табакерка по голові не спрацює.
Ну, це не ті люди, які можуть, Собянін і Мішустін, це не ті, які табакеркою. Вони цифровим контролем і, і дерибаном замовлень на інфраструктуру, а от таке, щоб табакеркою, там потрібні інші люди. І от е, ці інші люди, ну, у тому і питання. Чекати, що воно саме, саме, само зміниться стосовно Путіна, або ж з кимось ще домовлятись про, про табакерку. Але я думаю, про табакерку ніхто на Заході, ну просто, мені здається, це трошки неправильний наратив. Сполучені Штати, вони так влаштовані, що вони до останнього будуть підтримувати цілісність Росії і не будуть втручатися, якщо тільки там не буде, ну, кардинальних змін через інші обставини.
А можна отак узагальнюючи зробити підсумок, що виступ Пригожина, а достатньо ми ж з вами чули багато конспірологічних таких теорій, які мали після цього бунту чи не до бунту зміцнити Путіна, що нібито це якась його там комбінація, вони все це, все це розіграли. Я думаю, що от ФСБшники цей сценарій, власне, і проштовхували насправді. Але що ось цей виступ Пригожина, він налякав Захід, от як не парадоксально, не силою російського режиму, а його слабкістю. І в такому разі, і в такому разі, чи відійшов цивілізований світ від цього афекту, коли він справді перелякався, що, виявляється, російську владу можна змістити достатньо швидко?
Угу. Я думаю, огида, яка, яку відчули російські еліти, коли побачили Пригожина, ну, все ж таки, все ж таки там така публіка звикла до іншого. А тут вони побачили от такий інструмент, який дійсно, я згоден з тим, що російський істеблішмент, ну, частина його готували цей інструмент, давно вже готувався такий от, таке щось. Воно здивувало російські еліти і здивувало дійсно і західні еліти, і почались розмови про те, що, ну, потім може бути ще гірше, що прийде до, до влади не, не Собянін, а от щось інше може прийти до влади і скористатись ситуацією.
Але все ж таки, мені здається, оця дискусія, вона перейшла на Заході у, у такий формат, що гірше не означає сильніше, гірше не означає, не обов'язково означає більш небезпечно. Так, дійсно, зрештою, ніхто не збирається займатися внутрішньою політикою Росії, це їхня внутрішня справа. Але якщо цей новий режим буде огиднішим, але слабкішим, ну то зрештою, можливо, на це і можна погодитись, тому що загроз зовнішніх буде менше. Хоча тут, я думаю, дискусії, все ж таки країна велика, і якщо там е, трапляється щось таке, як в Північній Кореї, то небезпека може бути більше, не можна буде просто так ігнорувати. Тому, я думаю, дискусії тривають, але зрештою таке усвідомлення, ну добре, нехай буде страшніше, але головне, щоб він був слабший.
Ви провели таку історичну аналогію, згадали Распутіна, згадали російського царя Ніколая Другого. А наскільки доречною є інша така історична паралель? Це такі, якщо ми з вами згадали бунт Пригожина, так? Це а, кілька замахів на Гітлера і реакція потім на, на ці самі замахи. З того, що ми бачимо, ну, зрозуміло, що керівництво Вагнера вже поховали і закатали а, під землю. Навіть зносять зараз ці кладовища вагнерівців. От рядових вагнерівців, яких вони погнали на бійню, а, і, і теж закопали в землю. Навіть а, цю пам'ять намагаються вимарати та, з історії, з історії Росії. А крім того ж, відсунули Суровікіна від виконання ним посад великого воєначальника. Та? І от цікаво, наскільки а, далі можливі подібні процеси в плані репресування всіх, хто був помічений в якихось змовах чи розмовах із Пригожиним.
Ну, це дуже схоже на те, що прямо зараз відбувається. Але тут важко сказати, що це такий єдиний план. Це просто, мені здається, прямо зараз це Шойгу з Герасимовим на коні. От вони на коні, вони прибирають все, що нелояльно не просто Путіну, а все те, що все, все, все те, що могло становити загрозу їхній особистій от такій інфраструктурній бюджетній владі над цим великим, все ж таки, це дуже великий шматок бюджету, російського бюджету, витрати на оборону. Там вони, по-перше, утаємничені, а по-друге, вони величезні все ж таки. І це проходить через конкретних людей. От зараз ця, ця, от цей естеблішмент, пов'язаний з Шойгу і Герасимовим, вони перемогли у цій війні. Їм дали можливість проводити таке, таке зачищення, і навіть людей, які колись, ну, переконали, звичайно, це не могло бути без Путіна, не могли, не могли здати Суровікіна без Путіна, тому що Путін тривалий час дуже, дуже був прихильним до Суровікіна, він його штовхав, навіть говорили, що він може стати міністром оборони.
Зараз чистять, але мені здається, це просто от Путін вже киває просто, йому говорить, нам треба це, ну добре, давайте це. Але це ж не означає, що влада стане міцнішою. Так, от така коротка реакція, так зачистили, зачистили все поле от такої силової опозиції. Ну, але жодна проблема не вирішена, жодна проблема не вирішена. Якщо хотіли зупинити війну і прибрати, ну, і була вже конкуренція за цей військовий бюджет, ну це означає, що вона і залишилась, нічого там не змінилось. Це не означає, що один раз прибрали. Зрештою, мені здається, це не Суровікін стояв, не просто Суровікін стояв за Пригожиним. Щоб таку операцію провернути, це треба було, по-перше, протягом півроку або навіть рік мовчати, нікому не говорити про те, що відбувається в цій групі, а спецслужби російські знали, що відбувається в цій групі. Потім треба було дати їм все ж таки вирушити на Москву. Це означає, що там були сили зовсім іншого рівня, ніж Суровікін. І якщо ми нічого не чуємо про ці сили, щоб там були якісь репресії, ну це означає, що була спроба, всі залишились на своїх позиціях і чекають подальшого розвитку.
Але в, в такому разі, ам, ну, згідно цієї логіки, тоді Путіну треба було би і Патрушева якось а, локалізувати, так, і, можливо, змістити з посади, тому що важко собі уявити, що клан Еф Ес Бе не володів інформацією і не розумів, що відбувається. А в, в краї... Ну, і навіть, можна сказати, в оточенні Путіна, тому що Пригожин же також людина з оточення Путіна.
Ну, не, не зовсім, не така, як Патрушев і Ковальчуки, але, ну, десь... Просто тут ми не знаємо, що там відбувається. Я думаю, тут просто самим невідомо, хто штовхав, штовхав Пригожина. Все ж таки це може бути і не Патрушев, це може бути, наприклад, Ковальчуки або там інша група. Там все ж таки розподілено дуже так. Шойгу це взагалі Тімченко скоріше, а не Ковальчуки. Тобто там ці клани, ми не знаємо, що там відбувається. Але, ну, ситуація схожа така, що Путін не може репресувати найвищих, тому що абсолютно зміниться баланс. І, можливо, він навіть до кінця не знає, хто, хто там штовхав і які там змови існують. Тому він, ну, він все ще тримається. Це дивно, але він все ще тримається. Це означає, ну, я думаю, він тримається в основному через те, що він зберігає за собою велику таємницю російської влади. А велика таємниця російської влади полягає у тому, що ніхто не знає, чому росіяни так полюбляють Путіна, чого вони полюбили його, і немає іншого на горизонті, якого б росіяни Так полюбили. А, а керувати Росією без масового такого захоплення, ну, дуже важко. Там, як хтось там говорив в Росії або в Німеччині, не пам'ятаю, хто це сказав, що на штиках можна прийти до влади, але на штиках дуже е, важко утримуватися влади. Тому, я думаю, оця проблема російської еліти, у них немає ким замінити. От це тримає Путіна при владі.
Mm.
А А те, що, те, що там він просто вже не може, не, не може так кардинально міня, змінювати баланс і на самій самій верхівці когось віддавати під ніж, ну просто, просто він, мабуть, вже не може.
Ну, Пригожина ж віддали під ніж.
Ну, ну він не, не, не наверху, я маю на увазі, це він не може таких людей, як Патрушев, Ковальчуки або Тімченко, він на цьому рівні нікого не може ну, там, змінити кардинально, просто прибрати одну з еліт. Він може інструмент прибрати, так, а Пригожин це був інструмент. Важливий, але все ж таки інструмент. Його, його, його прибрали, але там був консенсус, тому що здається, що всі еліти російські просто відчули огиду, коли побачили, як це може бути, і сказали: ні, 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 давайте зупиняти. Ну, мені так здається, і тому, тому це зупинили. Якби хотіли валити Путіна, то завалили.
Mm. Ну так, але цікаво, що попередник Путіна на посаді російського диктатора, ну він не єдиний, звичайно, але такий яскравий, Йосип Сталін рішуче себе поводив, розбираючись із внутрішніми елітами. А що ви думаєте, Шойгу з Герасимовим також намагаються шукати якось вихід з війни, яку, по суті, і, і почали?
Можливо, але не схоже. Вони все ж таки настільки закладені на війну. Їм спочатку потрібно знайти аргумент, чому, чому, ну, чому не вийшло. От чому не вийшло. Мені здається, вони просто, просто тримаються скоріше за бюджети і за те, що коли почнуться цей процес домовлянь про вихід з війни, без них не мож, не можна бути, не може, не можна буде обійтись через те, що вони багато чого контролюють. Але мені здається, от не вони зараз ініціатори от таких переговорів. Вони ну, вони був період, коли Шойгу вважався прийнятною фігурою на Заході. Був період, але це було вже давно. Зараз, мені здається, вони втратили весь авторитет. Не з ними говорять. З ними говорять тільки про ядерну зброю і от про такі от речі. А все, все решта, все ж таки вихід з війни, це... Я не виключаю, що з ними домовились про те, що вони збережуть, ну, принаймні життя, принаймні якийсь статус, якщо не застосують ядерну зброю, про це могли з ними домовитись. А от вихід Росії з війни – це вже, ну, інші люди, мені здається.
До речі, сьогодні керівник Роскосмосу, його звати Юрій Борисов. Це той самий Борисов, який нещодавно розповідав, що лунна програма і Луна двадцять п'ять, яка врізалася, власне, в місяць, а це нормальна ситуація, і, і треба далі Росії вкладати гроші в місячні програми.
Угу.
Ну, нехай, хай, хай вкладають, так? Але він сьогодні розповідав про те, що Росія поставила на, на бойове чергування ракетний комплекс «Сармат». А це м, такі сигнали для партнерів а, в контексті, скажімо, підштовхування до переговорів. Як ви це розцінюєте? Ну, тобто, зрозуміло, що це теж такий елемент ядерного шантажу. Але це йде от в контексті тієї, тієї розмови, про яку ми з вами говоримо, що оточення Путіна намагається знайти якийсь вихід з цієї війни.
У цілому так, але це вже це на периферії процесу люди, які намагаються сказати, що від них теж щось залежить. Я думаю, що просто людина нагадує про себе, що від неї щось залежить. Просто тут, тут треба нагадати, як починався цей луна і місяць. Там, коли, коли був запуск, міністр закордонних справ Росії повідомив генерального секретаря ООН про те, що на цій, на цій луні є джерело, радіаційне джерело електричної енергії. Так, то такий перший був натяк, потім одночасно був натяк про те, що Росія знову може бути, може націлити ракети на цілі, там є угода стара дев'яностих, щоб не націлювати. Потім був обліт Шойгу з Ліхачовим, головою Росатому, нової землі, потім доповідь Путіна, що начебто готові до випробувань ядерної зброї, потім ще різні там заяви про ядерну зброю під Роботино. От все це продовжується, але я, я маю сказати, що от якщо раніше такі заяви завжди західна преса підхоплювала і обсмоктувала з різних боків, як же так, ескалація, маємо щось робити, зараз все, все це взагалі не видно. І коли зараз Борисов трошки не реагує, так.
Не реагують, пане Олексію, маємо завершувати, не зреагували на шантаж. А і тут в термінології все ж таки треба розібратися. Якщо е, оточення Путіна, та вони шукають вихід з війни, чи вони а, намагаються зробити так, щоб відповзти на певний період для того, щоб сконцентруватися і знову вдарити по Україні? Одним словом, скажіть, будь ласка.
Якщо це потрібно для влади, вони намагаються відповсти і знову ударити.
Від...
Головне для них внутрішня, внутрішня влада.
Я думаю, що в Україні мало хто сумнівається, що будь-які спроби з кимось домовлятись – це відповзти, сконцентруватися, знову вдарити. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.